Всім доброго дня! Сьогодні я хочу зробити окрошечку. Колбаска для цього нам треба, яйця, редиска, зелень. Тут у мене укроп і петрушка і зелена цибулька. Кубиком нарізала колбаску, відправляю у миску. Ось. Тепер буду кришити редисочку. Ну, десь отак. Так, ось так порізала редисочку. Ну, десь отак. Мелко не надо, так середньо. Так, яйця я порізала. Ще ж у мене огурчики і картошка, я забулася. Ставила в сторонки. Десь примерно ось так. Так, тепер картопелька. Картопля у мене молода, стара у мене вже закончилась. Я її в мундірках акуратно одварила. Ну, десь отак примерно. Такі кусочки. Да, з цибульки я біле не ріжу. Біле не ріжу, я тільки зелень ріжу. Ось так. Продовжую далі. Так, тепер укропчик ріжемо. Як хорошо літом. Вся зелень є своя, пожалуйста, ріж. Вітаміни, то, що надо. Так. Так, і петрушечку.
Так, тепер я це все перемішаю. Так, ну перемішала я окрошечку свою. Тепер я накладаю в тарілочку. Ось так. Так. Тут у мене ряженка. Можна заправляти чим хочете. Кефір там. Є заправляють квасом, мінеральною водою. А у мене ряженка своя, я її перебовтала чуть-чуть. Тут я взяла пів стакана водички, трошки даже більше. Зараз я сюди вілью чуть-чуть сольки. Так, сметанка. Ну ось, друзі, дивіться, ну чим не вкуснота, а вітамінів скільки, боже. Ну, на цій нотці я з вами прощаюсь. Як завжди, желаю вам мирного неба, здоров'я, благополуччя вашій сім'ї. До побачення.